Перше, що ми радимо з командою, говорити не про діагнози. Ой, слухай, в тебе ж ну такі П Т С Р, подивись розлад чи там депресія, це треба до психіатра, до психолога. Ні, говорить не про діагнози, а про те, як людина себе відчуває. Ну, наприклад, про симптоми. Дивись, ну ти геть не спиш, ти всю ніч ходиш по, по хаті, ти спиш дві години від сили, і потім вдень ти абсолютно, ну, не свій, непрацездатний. Дивись, ми з тобою не можемо піти з дітьми на звичайний там утреннік в дитячий садок чи в школу, бо, бо тебе все це подразнює, ти психуєш. Дивись, я не можу тебе, ми не можемо піти там, де багато людей, і тобі важко переміщатися в той же ж маршрутці або в метро. Говорити про ті стани, які заважають жити якісно, жити, працювати. Якщо людина працює, вона часом вранці дуже спізнюється чи не може на роботі виконати свою роботу. Говоріть, говоріть про те, як ти себе почуваєш і що психологи можуть попро-, спробувати допомогти тобі там заснути якісніш, якісніше, ем, не, не почуватися в стані, коли постійно серце калатає, постійно змінюється тиск. Трошечки, знаєте, бити ще на не психологічні стани, а на фізичні, на соматичні. Бо часом вже бувають панічні атаки, коли оце відчуття задишки, коли відчуття підвищеного пульса, коли тиск нестабільний, сто вісімдесят, а ранці дев'яносто на шістдесят. Говорити про те, що це можна поправити з по-, з такою допомогою. Перше, не про діагнози, а про симптоми, які заважають жити. По-друге, ем, дійсно, ви маєте, якщо ви скеровуєте до, до когось, ви маєте проговорити про те, що це людина, куди, куди ми тебе хочемо поспробувати скерувати, мають досвід роботи з військовослужбовцями. Тут же ваша задача, е, ну, попро-, мати такі контакти, мати такі організації, в яких ви впевнені. Третій момент – не нехтувати, і ми цим навіть не нехтуємо, коли є важкий випадок, звертатися до побратимів, які мали досвід, або які мали роботи з психотерапевтом, або просто є товаришем, другом, побратимом, якому ваш підопічний довіряє. Поговорити таким чином. Четвертий варіант, якщо ви пробуєте направити, наприклад, на лікування в Лісову поляну, підкиньте йому сайти наші, сторіночку в Інстаграмі, в Фейсбуці, просто показати, що це заклад, в якому лежать тільки військовослужбовці, ветерани, які десять років працюють з цією темою, які працюють, в д-, ну, якій дуже гарна атмосфера, свійська своя, де ти потрапиш до своїх, це не буде якась загальнопрофільна лікарня, де люди дупля не відбува-, не, не відбувають. Ну, тобто, знаєте, тут багато, багато є складових, це часом непроста проблема говорити про те, що Україна воює одинадцять років.
За цей час сформувалася певна група фахівців, які дійсно шарять в цій темі, які є фахівцями, які дійсно можуть допомогти. Зберіть собі в копілочку випадки, може, ви, у вас уже був епізод, коли людина справилася за допомогою психологів. Приведіть цей в приклад, скажи там, ну, наприклад, Сергій, в нього склалась гарна робота, і він зміг відчувати себе, налагодився сон, зміг влаштуватися на роботу, там, ну, з сім'єю попрацювали. Часом потрібно попрацювати в парі, і тут потрібно пошукати людей, які працюють сімейною терапією. Це дуже зараз важливо, ви ж знаєте, скільки розлучень. Ну, тут така проблема, і, і не можна і родину зберігати прямо, якщо вона не зберігається, але якщо є на то передумови, пробувати.